Алло, кошенята, попліткуємо, яким був національний відбір на Євробачення-2025 в Україні. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, от він і стався нацвідбір 2025, в результаті якого перемогли гурт «Циферблат». Зараз ми з вами пройдемося по основним моментам, і я поділюся своєю рефлексією, що мені сподобалось, а що ні. Розпочалося з того, що, включивши трансляцію на YouTube, вперше в житті в мене нацвідбір зависав, і я не знав, що мені робити. Тому я пішов на канал Суспільного і переглядав безпосередньо трансляцію там. Як виявилось, нам сказали, що для безпекових, скажімо так, процесів було записано виступ учасників за декілька годин до початку прямого етеру. Це у разі ризику, значить, тривог масштабних, відповідно, вони вирішили показувати нам пререкорд, так званий. Я до цього поставився досить скептично, тому що насправді пререкорди ці візуальні можна завжди підточити, підпилити і в такий пасивний спосіб нативно вплинути на ваше сприйняття участі того чи іншого артиста. Мені здалося, що на цьому нацвідборі була дещо напружена атмосфера. Я не знаю, з чим це пов'язано, але ні у ведучих, ні у Тіни Кароль не було якоїсь легкості. Можливо, через те, що просто не вистачало в кадрі Андрія Данилко, тому що для мене нацвідбір без Андрія Данилка – це не нацвідбір. Це, знаєте, як кава без кави. От рівно ті ж самі почуття. Але я розумію Андрія, мабуть, він просто втомився і не хоче кожного року з'являтися на відборі, тому що ну, для нього це вже історія, яка вичерпала себе, і потрібно дати, як то кажуть, дорогу новим обличчям. Але ж цих нових облич глобально не з'являється в нашому інформаційному просторі, і дуже мало таких харизматичних та яскравих членів журі. Значить, битва суконь. Марія Єфросиніна конкурувала з Тіною Кароль. Я вважаю, що обидві виглядали чудово в своїй кондиції, просто розкішниці справжні. Але у Марійки все ж таки платтячко було набагато більш виграшним. І взагалі Марія виглядала чудово, окрім її жартів, постійних приставань до хлопців.
Нащо я сказала про чоловіка?
Взагалі жартів сексуалізованого характеру. У Марії з цим явно проблеми. І це вже прослідковується стабільно. Я вже мовчу про <laughs> початок флірту інтерв'ю, значить, Парфенюка для Марійки. Ну, коротше, подивіться, там просто <clears throat> no comments.
Understand. Now I understand everything.
Значить, виступає Влад Шериф. Голос в нього суперовий. Реально вокально нагадує чимось Сема Сміта. Дуже талановитий, яскравий хлопак. Але цей плащ, цей костюм, ну це просто якийсь сюрреалізм. Таке враження, ніби він його вкрав у Поплавського, або, знаєте, оце людина-плащ. Виходиш, вичікує тебе в лісі, ти йдеш йому назустріч, і він такий: оп, дивись на мою красу і на мій піструн. Коротше, Влад Шеріф, все якби добре і водночас не окей. Не вразив ні журі, ні глядачів. Далі у нас виступає Абіє з композицією «Дім». Вона відразу після того, як виступила, вийшла із соціальним спічем на тему насилля та домагань. Молодчинка, тому що врешті-решт національний відбір і взагалі Євробачення, сама платформа, це не тільки про творчість, це можливість підняти важливі соціальні теми. Тут хочеться окремо подякувати Суспільному за те, що вперше, мабуть, за увесь період ви підняли таку кількість болючих тем для суспільства, і ви їх озвучили вслух. Тому велика вам подяка за це. Абіє, композиція «Дім», все непогано, є хітовий хук, але пісня дуже складна для сприйняття і вона не є комерційною. Хоча заморочились, зробили постановку, хореографію, костюми, не спрацювало, не зачепило. Далі у нас виходить гурт «Молоді», «Моє море». Неймовірно талановиті хлопці, пісня сподобалась глядачам, все супер. Співали, трішки хвилювалися, можливо, вокально не дотягнули певні моменти, але сама історія хлопців, сам меседж, який закладений у цю композицію, ну просто ком в горлі. Єдине, що мене дуже напружило, це візуал. Тобто хлопці співають про такі серйозні речі в такому сексуалізованому образі по типу Манескін. Не туди, ну це можна завжди замінити, не проблема. У вас пісня про інше, пацани, ну куди? Але однозначно це найулюбленіша пісня цього сезону для мене, точніше, цього відбору. Виступили хлопці. Далі ми з вами бачимо Future Culture. Я навіть не знаю, як це коментувати. Тут взагалі було все максимально не ок, але вони були найрівніші вокально. Тобто відспівали просто ідеально, нотка в нотку. І вживу мені навіть місцями здавалося, звучать краще, ніж в студійному записі. Є класний літній легкий вайб, ось цей настрій, чіл, але ну зовсім не туди, це не Євробачення. І глядачі, звісно, що не зрозуміли такої музики.
Потім, що у нас далі? Далі у нас Марія починає загравати з молодими. Ну, ця закулісна історія. Ну, окей, з'являється Притула, за яким вона засумувала, він там анонсує, давайте зробимо збір. І потім починається якась вакханалія, з'являється Квіткова там. Якого? Щоб що? Господи, більш бісячого, негативного, неприємного персонажу, от канчалига, розумієте? І це не в контексті образи там особисто Квіткової. Ну, цей образ, її подача, нав'язування штучне людям, ну, перетворюється в якесь канчалижество. Розумієте? Ну, от скажіть, що я не правий, тому що в мене іншого пояснення немає. Якого біса? Квіткова, потім ще якісь блогери, окей, Монро. Монро хоча б вписувалась органічно в історію нацвідбору. Тобто там все ок, тому що Монро теж оглядає, робить відосики на своєму YouTube-каналі про Євробачення. Що там забула Квіткова? Галицька діва теж мені взагалі там не заходить на нацвідборі. Я не розумію, для мене так, він яскравий, він харизматичний, прикольний в своєму жанрі, але в контексті нацвідбору дешевить картинку, мій погляд. Далі виступає Маша Кондратенко. Я спочатку в Telegram-каналі сказав, що от вона точно переможниця, тому що є концепція, все гарненько, все красиво, заморочились і справді класно. Але не вистачило бусту, не вистачило, знаєте, цього вибуху в композиції. Тобто ніби все є, і мотив запам'ятовується. От зараз я говорю, у мене пісня згадується в голові. Тобто хітовість є, але не вистачило чогось такого буф, і тебе прям це торкнуло, зачепило. Не дожали або в самій пісні, або в постановці. І взагалі ці ляльки, діти, ну трішки воно було нецілісним. Але що я хочу виділити, Маша Кондратенко для нас відкрилася з абсолютно іншої сторони. Більшість глядачів, а це багатомільйонна аудиторія, побачила, що, виявляється, Маша Кондратенко – це не просто про легку, веселу музику, Ванька-встанька, там вогник, вогник, жарко, жарко. Це в першу чергу про щось вагоме, свідоме і доросле. Тобто сьогодні Маша Кондратенко про себе однозначно заявила як серйозна артистка. І в неї дуже велике майбутнє і перспективи, якщо вона буде і далі розвиватися, експериментувати і не боятися нового звучання. Тому, Машо, від мене однозначно вподобайка, ти велика розумниця, і ти показала дуже правильну, колосальну трансформацію себе як артистки на сцені. Після Маші у нас виступав Хаят.
А, він аж отримав 10 балів від журі. Мене це здивувало, хочеться сказати, купили. Так, він гарно заспівав, так, номер непоганий, я з вами згоден. Він молодець, але є одне але. Хаят своїми рухами, ось цими золотими відтінками, стилістикою, хореографією, позиціонуванням себе на сцені нагадував якогось принца Персії, українського Таркана. Він був ніби ось ця діва з Балкан, яка виступає на Євробаченні, або з Болгарії, але точно не Україна. Він настільки не сприймається ось тим візуалом, який є як український артист, що це капець. Тому мені воно взагалі не відкликнулось. Ви можете погодитись зі мною, не погодитись, але особисто для мене це не туди. Хоча вокально, рівненько, гарненько, знову ж таки, стилістика, все в рамках Євробачення. Але нічого не було від українського та України. От він холодний персонаж, не вистачає в ньому енергетики. А після Фінка. Хороша пісня, запалила сцену, але чогось не вистачило. В неї є ось цей секс, енергетика, магнетизм. Вона дуже яскрава, артистична. Не вистачило. Не вистачило чого? Презентація. Презентація себе була слабенька, хоча пісня хітова, хук запам'ятовується, але не до кінця зацінили і вкусили усі переваги цього номеру. Далі Крилата. Ну, для мене це така майбутня Селена Гомес.
Looking for a source in this.
Ох, дуже крутий вокал. Велика молодчинка, хороший посил, меседж в пісні є. Ну, і на цьому все. Більше нічого особливого. Циферблати. Ну, тут, як на мене, пісня трішки слабкіша, ніж минулого року, але дуже, дуже, дуже атмосферно обіграли сцену. Зробили дуже класнючі костюми, дуже гарно виглядали декорації, які підкреслювали атмосферу номеру. Тому тут все ж таки не так пісня спрацювала, як загальне сприйняття. Трішки не вистачає чогось в самій композиції. Але я думаю, єврофанам і взагалі європейцям сподобається. Після у нас ДК «Енергетик». І от вони для мене стали справжнім відкриттям. Рок-артисти, я взагалі не про рок, але настільки вони були справжніми, настільки вони були органічними. У мене просто мурахи пробігли. Я такий думаю, ніфіга собі. Під кінець взагалі зазвучали нотки, і мені здається, більшість членів журі здивувалися, усім сподобалось, всі сказали: вау, це було круто. Тому тут, хлопці, ви мене вразили, і я свій голос, до речі, віддав за них. А в Дії проголосував за них, а в СМС-голосуванні за молодих. От, сів, так би мовити, на digital шпагат.
Але постпанк від ДК «Енергетик» вразили до самого серденька. Справа у тому, що вони були настільки органічними, настільки в своїй атмосфері, що це не могло не підкупити. Після того, як виступили учасники, були попурі від Джамали, класний номер, були попурі від Тіни Григорівни Керол. Потім хто у нас ще виступав? Артем Котенко зі Світланою Тарабаровою. І хлопець уділав, як то кажуть, усіх, усіх дорослих учасників. Настільки класнючий вокал, настільки емоційний, настільки все було на рівні вау. От я зараз говорю, у мене прямо аж мурахи біжуть. Значить, присвятив номер діткам, яких викрали росіяни. Розплакався, настільки він був щирим, чесним, на надриві, ось цей нерв був.
Ти перехвилювався чи через тему? Тему.
Він зарядив своєю емоцією кожного глядача в залі. На цей раз ми з вами побачили сцену, яка стала в рази більше. З'явилося до біса в кадрі блогерів, які не повинні були з'явитися на пісенному конкурсі.
Я кажу ні.
Ну і безпосередньо, які отримали бали конкурсанти від журі. Влад Шериф 1 бал згоден, Абіє 2, ДК Енергетик 3. От я би ДК Енергетик від журі дав би 7, 6-7 балів, як мінімум. Крилата 4, Future Culture 5, Фіїнка 6, Фіїнку просто злили, як на мене. Молоді 7, Кондратенко 8 балів, Циферблат 9 балів, Хаят 10. От це мене вразило. Хаят, Таркан все ж таки прийшовся по душі членам журі, дещо дивно. Але результати голосування глядачів усе докорінно змінили. Адже 8 балів отримала теж, до речі, Маша Кондратенко, 9 балів отримали молоді, а 10 отримали Циферблат. І в такий спосіб ми розуміємо, що Циферблат перемогли і представляють тепер Україну на Євробаченні 2025. Тому ось так вітаємо хлопців, справді талановиті, вони відкривають абсолютно нові грані української музики в нашому суспільстві, тепер на європейському рівні. І це той шлях тернистий, складний, до якого хлопці йшли дуже багато років, адже вони на сцені не перший день. І просто про них дізналися саме під час повномасштабного вторгнення. Вони почали сяяти ось так яскраво та круто. Тому наші вітання, за кого вболівали ви і хто, на вашу думку, повинен був перемогти. В цілому, чогось не вистачало. Мабуть, Андрія Данилко. І, в принципі, якось було прісно, нудновато, дуже монотонно і рівно.
Окрім жартів сексуалізованих від Марійки Єфросиніної. А погоджуєтесь зі мною чи ні, які у вас враження? Давайте подискутуємо. Чекаю ваших коментарів, залюбки буду читати. З вас вподобайка, підписка. Ну і побачимось вже завтра в свіжій порції гарячих пліток. Па-па!